Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Під час Великого посту кожен віруючий повинен покаятися в гріхах. Адже без цього неможливо духовно очиститися. Молитву обов'язково варто прочитати хоча б раз, але бажано робити це кожен день. Отже, молитва про прощення гріхів. Господи, я, раб Божий, ім'я, звертаюсь до Тебе від щирого серця. Прошу Тебе пробачити гріхи мої. Змилуйся наді мною, Цар Небесний, визволи мене від душевних мук і самокатування. Врятуй і збережи мене. Сподіваюсь я на допомогу Твою і прошу благословити мене. Дякую Тобі, милосердний, милостивий, щедрий Господи. Амінь.